Володимира Фесенка, політолога, до нашої розмови. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Ну, знаємо, що ще кілька нардепів можуть втратити зараз свої мандати, заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він зробив допис, написав, що продовжуємо працювати над очищенням парламенту від представників заборонених партій. Ну, в першу чергу, чиї голови цього разу можуть полетіти, і чи будемо ми далі спостерігати ось таку зачистку українського парламенту від представників заборонених партій, як написав Давид Арахамія?
Да, саме про це йдеться. Ну, судячи і за повідомленнями самого Давіда Арахамії, і за контекстом події, зокрема, виходячи з того, що вже є заяви про добровільну, скажімо так, про добровільну відмову від депутатських мандатів з боку подружжя Королевської і Солода, народні депутати від колишньої ОПЗЖ, і пана Волошина, теж депутат від колишньої ОПЗЖ. Всі вони за кордоном. І, наскільки я розумію, от під час війни вони не поверталися в Україну. От вони надіслали заяви про відмову від депутатських мандатів. І Верховна Рада це має проголосувати. Так що от це та подія, яка нас чекає. Я думаю, що от зараз очевидно, є два механізми, які відповідають Конституції України, тим положенням, які стосуються позбавлення народних депутатів їх депутатських мандатів. Там є 7 позицій, 7 підстав для цього. От використовуються переважно два механізми, які в даному випадку є доречними, які можна використати. Це добровільна відмова від мандатів і з депутатами відповідними, особливо тими, хто за кордоном, я так розумію, іде від робота, щоб вони самі це зробили без примусу і без там якихось додаткових дій. А по-друге, по деяких депутатах їх просто позбавляють депутатських мандатів, їх спочатку позбавляють громадянства, якщо у них є громадянство іншої країни. Ну от нещодавно це зробили з Медведчуком і з деякими іншими. Там, судячи з усього, є російський паспорт, російське громадянство. І це стало підставою і для позбавлення громадянства, і, відповідно, на цих засадах можна позбавити і депутатського мандату. Я думаю, що ще декілька депутатів від колишнього ОПЗЖ також можуть втратити свої мандати в найближчій перспективі.
Ну і от за Конституцією України, якщо не помиляюсь, 450 народних депутатів має бути в українському парламенті. Зараз позбавляються вони своїх мандатів, зокрема, якщо ми говоримо про заборонену та розформовану фракцію ОПЗЖ. Водночас, все-таки, коли ми говоримо про ідеальну формулу, то народні депутати мають представляти інтереси людей, які їх обирали. Тим паче, певна частина обиралася ще тоді по мажоритарних округах. От як зараз бути цим людям, які колись голосували за тих депутатів, які зараз втрачають свої мандати, і хто буде представляти інтереси саме цих людей?
По-перше, зазначу, що от серед тих депутатів, яких позбавили депутатських мандатів, це майже всі депутати-списочники. От треба подивитися уважно, ну, тому що ще минулого року розпочався цей процес, там от Рабінович теж от спочатку втратив громадянство України, а потім депутатський мандат. І ще декілька депутатів, от нещодавно цей процес був. Як правило, це були депутати-списочники. Якщо не помиляюсь, от Деркач мажоритарник, Андрій Деркач, він не був в ОПЗЖ, але ну, проти нього є і санкції США, і підозри наших кримінальних органів співпраці з Росією, і в США його підозрюють в цьому. Тому от тут, да, є ця проблема. Але є норми Конституції, закон про воєнний стан, які забороняють проведення виборів під час війни, під час воєнного стану. Тому, да, на жаль, от така ситуація на певний час депутати там конкретного округу не будуть мати свого представника в Верховній Раді. Ну, що ж поробиш, ну, доведеться трохи почекати. Але за Конституцією і законом про народних депутатів, народні депутати представляють не тільки конкретні місцевості, не тільки конкретні групи громадян, вони представляють всіх громадян України. І, наприклад, депутати по округу Деркача можуть звертатися до інших депутатів з різних політичних сил, які так чи інакше пов'язані з їх місцевістю, з їх регіоном або працюють в їх регіоні. Тут нема проблеми. Другий важливий момент. Часто кажуть, ну от нема повної чисельності Верховної Ради. І це, мовляв, може позбавити Верховну Раду легітимності. Це не так. У нас і не було повної чисельності народних депутатів з 2014 року, оскільки частина території України окупована, Крим і частина Донбасу на той момент. Ну і в 2019 році така ситуація була, коли обирали нинішній склад Верховної Ради. І тому було трохи більше 420 депутатів на той момент. От не вистачало якраз депутатів-мажоритарників від Криму і частини Донбасу. Але за Конституцією України Верховна Рада може працювати, якщо в її складі не менше 300 народних депутатів. Зараз, навіть враховуючи, що от частину депутатів позбавили їх мандатів, все рівно більше 400 депутатів є в Верховній Раді. Тому проблем поки немає. І я все ж таки сподіваюся, що через певний час Україна виграє цю війну і повернеться до нормального політичного життя. У нас відбудуться парламентські вибори. За Конституцією вони мають відбутися чергові парламентські вибори наприкінці жовтня поточного року. Якщо війна закінчиться, наприклад, до початку осені, ну, можливо, встигнемо і в цьому році провести вибори. Якщо ні, ну, скоріше за все, наступного року. Але я думаю, що це відбудеться, тому принципових проблем немає. Головне зараз готуватися до наступних виборів, враховуючи нові обставини. У нас мільйони людей виїхали з місця проживання, і треба переглядати списки виборців, і треба продумати механізм голосування людей за новим місцем проживання. Особливо це стосується тих, хто опинився за кордоном, а це мільйони українців, там не менше 5 мільйонів тих, хто офіційно зареєстрований. А от в спільному документі саміту України ЄС йдеться навіть про приблизно 8 мільйонів українців. Їм треба, ну, виборців там менше, тому що дітей вже багато вивезли. Тому треба продумати механізм голосування, як вони це можуть зробити. Просто наших дипустанов, дипломатичних установ за кордоном може не вистачити для організації такого голосування. Так що тут є над чим попрацювати. Ну і над оновленням і списку виборців, і, скажімо так, їх реєстрацію для участі виборів.
Ну і не можемо не зачепити тему ось цих масових обшуків та підозр, які зараз проводить Служба безпеки України. За місяць вже весна, невже це починає діяти ось це гасло, під яким президент України Володимир Зеленський йшов на свою посаду, що весна прийде, саджати будемо. І от в цьому контексті хочу й запитати, тому що ми, українці, звикли бачити досить гучні підозри, гучні обшуки, але от гучних вироків за ці 30 років, понад 30 років незалежності, ну, похвастатися ми ними не можемо. От як ви гадаєте, чи будемо ми надалі бачити не менш гучні вироки?
Ну, іноді є вироки по народних депутатах, є вирок по колишньому президенту України за державну зраду. Хай це заочне правосуддя, ну, оскільки він ховається в Росії, але все ж таки вирок є. Ви знаєте, я, по-перше, зазначу, що правоохоронна система України і судова система України має працювати, виходячи не з гасел, навіть якщо вони красиві гасла, а виходячи з конкретних норм законодавства. Вона має бути правовою, вона має відповідати принципам верховенства права. Інакше ми не будемо демократичною країною. Другий важливий момент. Для того, щоб скажімо так, ті, кого ми підозрюємо в злочинах, зокрема в корупції, опинилися за ґратами, навіть на час слідства, треба поміняти законодавство. У нас діє кримінально-процесуальний кодекс, який підготував ще пан Портнов в часи президентства Януковича. Він виглядає дуже демократично. Наприклад, людина, яка під слідством, може заплатити грошову заставу і залишитись на свободі. Його можуть взяти на поруки народні депутати або інші поважні люди і так далі. Там домашній арешт може бути. І отут питання, якщо, наприклад, людина, яка підозрюється в корупції, вона може сплачувати гроші, грошову заставу з корупційних коштів, чи це нормально? Ні, на мій погляд. Тому це питання до законодавців. Врешті-решт треба поміняти ці норми. Хоча б для корупціонерів, тих, вірніше, кого підозрюють в корупцію, треба скасувати от такі м'які запобіжні заходи на час слідства. Ну і взагалі, от теж наведу конкретний приклад. Перші резонансні справи, які відкривали НАБУ і САП, їх тільки створили, от це справа Насірова, Мартиненка, там, Бурштинова справа, і досі немає судових вироків. От справи Насірова, Мартиненка, вони вже, мені здається, там 3-4 роки тільки в судах розглядаються. Дуже повільно. І тут же питання і до судової системи, і до законодавчих норм, от, які визначають процесуальні норми судових процесів. Так що, якщо ми хочемо, щоб у нас було більше вироків, депутати мають попрацювати над законодавством і треба продовжити судову реформу, тому що дуже часто судові антикорупційні розслідування потім блокуються або руйнуються під час судових розглядів. І є там багато сумнівних рішень, так що тут теж є над чим працювати.
Ну і наостанок, якщо можна, кілька речень. Вчора в Україні проходив саміт Україна-ЄС, приїжджали високопоставлені представники з Європейського Союзу. Якщо підбити такий коротенький підсумок, от чи бачите ви такі позитивні сигнали про те, що готові і хочуть бачити Україну в Європейському Союзі, і наскільки ця перспектива реалістична?
Безумовно, це підтверджено і в самому тексті спільного документу, який ухвалений був за результатами роботи саміту, в заявах керівників Євросоюзу, зокрема президента Єврокомісії. Особливо зверну увагу, що паралельно з самітом, напередодні точніше, Європарламент, а це колективна політична воля Європейського Союзу, представницький орган Європейського Союзу, проголосував резолюцію, в якій зазначається, що Україна має стати членом Європейського Союзу. Тому от політична воля до цього, вона є. Але в документі, який було ухвалено от за результатами саміту, зазначається, Україна має послідовно виконувати свої зобов'язання. І ці от 7 кроків, які були визначені минулого року. Після цього будуть переговори про вступ, будуть нові завдання. Це так, як вступали до Євросоюзу всі країни. Всі країни Східної Європи, Польща, країни Балтії, там Румунія і так далі. І нам теж до цього треба готуватися. Акцент зараз треба робити не тільки на датах, що у нас дуже модно. Це неправильно от зараз на датах концентруватися. Концентруватися треба на роботі, яку треба виконати, щоб ми відповідали стандартам Європейського Союзу. І крім визначення подальших кроків європейської інтеграції, а це також от в цьому документі визначається на найближчу перспективу, на найближчий рік. Там також зазначено дуже багато, багато конкретних рішень щодо посилення санкцій проти Російської Федерації, конкретних форм допомоги Україні під час війни, як економічної допомоги, зокрема в сфері енергетики, так і допомоги військово-технічної. От в цьому сенсі саміт сконцентрувався значною мірою на поточних подіях, на тому, як зараз підтримувати Україну. І також важливо, що саміт підтримав і формулу миру президента Зеленського як майбутні засади для пошуку завершення, дипломатичного завершення нинішньої війни.
Почула вас, пане Володимире. Дякуємо, що доєдналися до етеру, поділилися фаховими та експертними думками. Нагадаю, Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.